У невеликому селі Малий Березний, що розташоване біля словацького кордону, є одна особливість – старовинний монастир. Він стоїть над долиною річки Уж на схилі гори Ділок. Розпочалась історія монастиря ще в середньовіччі, коли цими землями проходив шлях із Галичини на Закарпаття через Ужгородський перевал. Часто ходили дорогою і монахи, які прямували на Угори за богослужбовим вином. Відтак хтось із галицьких ченців, згідно з переказами, осів біля ділка, заклавши основи для майбутнього монастиря. За іншою легендою, землі, які зараз відносяться до монастиря, належали родині Гомонаїв. Пан хотів на горі побудувати підсобні приміщення – хлів, комори та інше. Проте, як тільки працівники почали копати фундамент, знайшли в землі мощі гарно вбраної молодої дівчини. Після цього замість запланованих будівель тут звели капличку, на місці якої пізніше і постав монастир.
Щодо історії, є, звичайно, і легенди, і історичні нотатки вже пізніше, вже, які датовані початком вісімнадцятого століття, славним істориком, теж монахом василіанином, отцем Іоанником Базилевичем, який пише, що вже в тисяча сімсот сорок другому році був побудований з каменю на, на місці до того часу, який був, була невеличка церковця і монастир побудовані з дерева. І от вже в тисяча сімсот сорок другому році за допомогою навіть Мукачівського монастиря, бо тут тоді він якби належав до Мукачівського монастиря, за допомогою їхньої допомоги, також і фундації Гомонаїв із Ужгорода, бо це їхні належали землі, був побудований вже з каменю монастир. А трохи пізніше, вже десь в різницю десять років, в тисяча сімсот п'ятдесят другому році вже побудований оцей Божий храм, церква, яка є присвячена Святому Духові, зісланню Святого Духа. Монастир сам є Святого Миколая. Є легенда така, що <clears throat> Датується десь теж п'ятнадцяте-шістнадцяте століття, що, як я казав, що належали до фундації до Ужгородської домінії і Гомонаєм. І вони тут будували господарські будівлі. Кажу, що тут колись був цвинтар, ну, і були знайшли нетлінні останки молодої дівиці якоїсь. То. Ну, і згідно, це вже нотує Іоанник Базилевич також цю розповідь. І вже тоді зупинили були будівництво тих будівель, а натомість побудували невеличку капличку, де потім з часом е, спершу був <clears throat> один монах, який служив, відправляв літургії, навчав місцевих хлопців. Ну, і так поступово, поступово започаткувало таке монаше життя, які були і приходили з Галичини, тут то ми потім місцеві. Ну, і <clears throat> так поступово то. Потім датується, тут також був визначний єпископ Георгій Юрій Блажовський, який також дуже старався про розвиток церкви тут на Закарпатті, греко-католицької, бо той, в той час якраз вже недавно, що відбулася унія, і, і то якраз різні були е, і течії, і якісь напади були на церкву, вони дуже так, ну, розвивали. І, до речі, він навіть тут і похований, бо відомо, що в той час була, йшла чума в Мукачеві, ну, єпископи мешкали в Мукачеві, ну, але він приїхав сюди, але на, на, тут і помер, напевно, тут і похований на нашому монастирському, це є <clears throat> Блажовський такий то. Потім, що відомо, в тисяча вісімсот шостому році, згідно були Папи Римського, надається цьому місці відпустове таке, то, гідність відпустового місця з індульгенціями. Ну, хто приходить в паломництво, вчинить певні молитви, молитовні практики, сповідь, причастя, тоді то, отримує таке відпущення тих кар. Там. Ну, різні були, як то розвиток, занепад. Потім знаємо, що в Австро-Угорщині була реформа імператора Йосифа, ну, і де він всі такі маленькі монастирі закривали, потім не дозволяли набирати молодих хлопців, і прийшов дуже такий занепад монашого життя. Ну, і потім потребувалася вже реформа, дійсно. В Галичині відбулася в тисяча вісімсот вісімдесят другому році, називалася така Добромильська реформа І вона дуже була успішною, яка дала поштовх розвитку дійсно і як і монашества, але і також такого місійного, культурного такого розвитку. Ну і бачачи це, тоді місцеві вже тут єпископи також старалися, щоб і на цих теренах відновити монаший чин. <clears throat> Ну. І ось в тисяча дев'ятсот двадцятому році тоді єпископ Фірцак запрошують монахів із Галичини, вже і тих відновлених. І в тисяча двадцятому році, в тисяча дев'ятсот в квітні, з квітня вже двадцять першого на Чернечій горі у Мукачеві, при тому монастирі розпочалася реформа Закарпаття, тут монастирів на Закарпаття. І вже так також воно дуже таке було потужним поштовхом для розвитку, що вже у тридцять шостому році засновується провінція, провінція Святого Миколая. Спершу з розвитком Мукачева, потім вже відкривають у Ужгороді провінційний дім, де була друкарня. Відкривають також наші під проводом отців монахів гімназію для хлопців.
Цікаве на території храму все. Церква синього кольору, яка має незвичну для Закарпаття роздвоєну будову. Якщо дивитись на неї згори, то храм нагадує хрест. Зараз в церкві новий іконостас та розписані стелі. А кілька десятиліть тому стеля і стіни тут були розмальовані відомим закарпатським художником Йосипом Бокшаєм. А ще до минулого століття іконостас тут був старовинним. У церкві колись був спортзал, пізніше тут планували зробити кінотеатр. Проте все ж за Божої ласки тут відновили храм. Ще одна особливість тутешніх країв – хресна дорога. Кожна стація різна, а одна з них збереглась ще з довоєнних часів. Колись на вершечку гори була побудована стара капличка, проте зараз від неї нічого не залишилось. Сучасний монастир люб'язно приймає паломників з усієї країни та з-за кордону. Зараз тут добудовують декоративні споруди, бо вже скоро сюди з'їдуться віряни на відпуст.
Кожного року тут тисячі і тисячі паломників, як самого Закарпаття, так само і з України, з цієї з Галичини, і з тих західних теренів, навіть тут і з-за кордону, словаки, з мадярів, з Угорщини, Приїжджають то, на це торжественне святкування, щоб дійсно отримати тих, тої Божої благодаті, дарів Святого Духа випросити. І то, то звичайно, відбувається торжественне винос. Тут у нас є ікона Покровительки Закарпаття, копія, бо оригінал є в Мукачеві, в нашому монастирі. І переходиться на цю навіть пустову площу під звуки оркестру, то, то торжественно таке, то, то, і з'їжджається і також і наше багато монахів, священників, потім є єпархіальне священство, є єпископи, ну, і так торжественно. То вже з вечора приїжджають. Отці попередні наші оповідали, що вже за три-чотири дні приїжджали сюди вже то паломники. І казав, вся гора була встелена палатками, людьми, і то. Ну, ну, зараз вже такі засоби, як машини, авто, то все то швиденько долучається, то вже в суботу з вечора так приходить. Є хресна дорога, вночі йдеться по хресній дорозі, все тут по нашій горі Чернечій. І то, а вже в сам день, в неділю, торжественна архієрейська. Ну і користуючись нагодою, також запрошую на цей відпуск, який відбудеться тридцятого травня, відбудеться тридцятого травня.
Зараз у монастирі живуть брати та отці Василіани. Щоденно відбуваються богослужіння і тут завжди відкриті двері для всіх християн.